Вітаю вас, шановні слухачі. П'ятниця, підсумок тижня, двадцять перше березня. Сьогодні одразу з гостем буду вас вітати, адже він сьогодні іменинник, він автор, композитор, народний артист України, він виконавець своїх пісень, і він сьогодні не з порожніми руками, а з напоями, з гарним настроєм і з новою піснею. Олег Гаврилюк, привіт!
Доброго дня.
Я вітаю тебе з днем народження. Багато пісень, аншлагових концертів, солдаутів е- і мирного неба над головою. Все. Крапка.
І ніяк інакше.
Дівчата тебе і так люблять, в родині у тебе все добре, з діточками в тебе все суперово, ноги в тебе ті ж самі довгі, красиві, кудрі на місці, тому залишилося тільки продовжувати свою концертну кар'єру і написання нових пісень.
Ти забула, навір, саме головне для мене це, що я вже дідусем став.
Та ти що? Я не знала.
Так, да. Я так цього чекав. От, тому, да, тому я вже, я, я вже другий місяць як дідусь, онучка.
Хто в тебе? Онучка чи онук? Так, дід Олег. Я знаю, що ми цілий тиждень всією країною завдяки твоєї творчості складали вірші. Кожного дня в ефірі радіо Шлягер еф ем я розігрувала квитки на твій концерт, який відбудеться двадцять п'ятого березня в Палаці Жовтневий в Києві, де ти будеш співати свої найкращі пісні, і ті, які вже добре відомі загалу, і новенькі пісні, якими здивуєш слухачів. То всією країною кожного дня були поетичні здибанки у нас тут.
Я дуже вдячний всім, хто приймав участь, бо е, дійсно Україна така талановита. Да, е, по тим віршам, які люди складали, ти розумієш, Господи, в нас усі поети. Е, до речі, сьогодні е, день е, всесвітньої поезії, тому усіх поетів поздоровляю.
Так, Всесвітній день поезії, да.
Так, да.
Так вже співпало, твій день народження.
То мені кажуть, це ж, це, це ж тебе угораздило, щоб такий день народитись.
Так, співпадіннячко таке. Олеже, розкажи про концерт. Що буде? Хочу, щоб... Знаю, що зала буде повна, бо твої симпатики приїдуть не тільки з України, а й з-за кордону. Люди їдуть в військову Україну, щоб послухати пісні Гаврилюка. Це що таке? Це законно?
Це, це буде е, чисто україномовна програма.
Звісно ж.
Ми її, е, я її створив майже е, за рік. Буде дуже багато нових пісень, обов'язково перекладені «Храм», «Ключі від раю», ті, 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 ті пісні, так, ті пісні, які, ну, без яких мене не, немає.
Та вже ж насолоджуємося в ефірі. Дуже добре знають. Да.
Да. Тому я, я якось розповідав, колись я вийшов на перший концерт, ще не було цих пісень, ми з Танею Дяченко давали концерт. І я їхав, в мене було враження, що виступало половина Гаврилюка, бо не було ключів від раю, не було храму. От, тож будуть, да, будуть ці пісні, буде, будуть сюрпризи.
Ми довго чекали. Ми чекали цієї оновленої версії.
Е, буде Саша Єрьоменко, е, обов'язково Таня Дяченко, бо вона е, перша, хто мене е, брав за горло, кричав: "Гаврилюк, щось роби, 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 давай, давай, щось хочеш, давай вдвох".
Ну, добре. Да. Танечка, тобі привіт, якщо чуєш нас.
От. Тому е, Танечка, і е, з твого дозволу я хочу сьогодні запросити усіх іменно сьогодні е, село Дмитрівка, це під Києвом по Житомирській трасі, одразу е, по праву сторону.
Енерджайзер наш.
Е, Там сьогодні буде благодійний концерт. Я люблю свій день народження празднувати на сцені і слухачем. І сьогодні там буде благодійний концерт. Тому хто там поруч близько живе, може, сама Дмитрівка нас слухає, або ті, хто поруч живуть, вісімнадцята година, благодійний концерт. Приходьте. Ще й будуть подарунки. У мене друзі, які сьогодні будуть роздавати, підтримувати, да, це благодійні там організації, і буде дуже багато подарунків для жінок.
Підтримувати.
Тому приходьте. І сьогодні відпразнуємо мій день народження на сцені.
Прекрасно. То тобі тут вже летить.
Село Дмитрівка.
Вітаємо шановного гостя Олега Гаврилюка. Любимо, поважаємо. Приїду зі Львова, тут вже погрози понеслися. Приїду зі Львова, чекайте. А ще тобі одразу прохання. Перекладіть, будь ласка, Світік, Світочка, Світлана. <laughs> І заспівайте. Вже замовлення пішли. Погрози, замовлення. <laughs>
Ну, я скажу чесно, що е, вже були такі думки в мене, то я думаю, що може з часом відбудеться.
Угу. Дівчата, маестро пообіцяв. Залишилось дочекатися. Олеже, сьогодні буде особлива пісня, і я вже бачила в Тіктоці, вона наробила такого галасу шаленого і стільки переглядів. Ще, здається, ніхто з українських артистів стільки не давав.
Ну, май, майже мільйон, майже мільйон, да, за, за дві доби, так.
За дві доби.
О, там залишилось трішки і буде мільйон. Це, я кажу, це Всесвіт мені на день народження зробив такий подарунок.
Це шалений подарунок. Я послухала цю пісню, і я скажу тобі, що вона особлива. Вона для дорослих чоловіків, які знають, що таке бути батьком, батьком сина в наші часи.
Там десь у мене більше тисячі відгуків, от, і майже половина всі плачуть. От. І я скажу, що я теж так писав, як від батька, але дуже багато жінок кажуть, ви знаєте, це не тільки від батька, бо кожна жінка і кожна мама майже відчуває те ж саме. От, тому я вдячний Всесвіту за подарунок і за таку пісню. І дуже вдячний усім слухачам, глядачам, бо ця пісня з'явилась тільки завдяки їм. Бо я спочатку викладав вірша, і цей вірш перший раз набрав там шістсот тисяч, другий раз п'ятсот.
Так. Угу. Да.
І я зрозумів, що Потім запитав у людей, а варто робити чи не варто робити.
Треба робити пісню, да.
І знову там десь півмільйона людей продивлялися і писали, що робіть, робіть, робіть. І дякую вам, завдяки вам з'явилася ця пісня.
Ми вже достатньо підігріли наших слухачів, вже пора її відправляти у світ, і вона вперше зараз прозвучить в ефірі радіо Шлягер еф ем. То тобі ще вітання. Вітаємо Олега з днем народження, міцного здоров'я, творчого натхнення. Вітаємо Гаврилюка. Будемо на концерті двадцять п'ятого, приїдемо обов'язково з... А, так, незрозуміле місто, щось тут, збій якийсь. Олеже, я солдауту, аншлагу тобі бажала. А зараз, якщо з'являться сльози на очах, нехай вони будуть світлими і чистими. І нехай усі наші синочки, усі наші дітки повертаються здоровими, живими, неушкодженими і живуть своє життя в прекрасній, мирній нашій улюбленій Україні.
Так, і у кого є змога, то і у вас з'являться сльози, то у вас ще є можливість, там залишилось буквально трошки квітків, то е, аби ці сльози розвіяти, двадцять п'ятого числа приходьте на концерт.
Отже, прем'єра пісні «Мій син» Олег Гаврилюк, радіо Шлягер еф ем.